У Кременчуці триває процес перейменування деяких вулиць з метою дерусифікації. Відбувається це у рамках ініціативи місцевої влади сприяти збереженню культурної спадщини у Кременчуці. У результаті перейменування усі вулиці, провулки та сквери, які мали назви, пов'язані з російською історією, літературою або культурою, будуть замінені на назви, які відображають українську культуру та історію. Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання комісії з найменувань об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій. Зокрема, члени комісії підняли наступні питання. Міський палац культури може носити ім'я Стожари. Погодили демонтаж меморіальної дошки письменнику Андрію Головку, що знаходиться на будівлі Кременчуцького льотного коледжу ХНУВС МВС. А щодо питання демонтажу мозаїчного панно «Друк нашої партії», члени комісії вирішили звернутись з цього приводу до фахівців КРНУ. Останнє слово стосовно всіх рішень буде за депутатами міськради. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.